Всім привіт! Сьогодні будемо говорити плюси і мінуси гравця Еша. Його звати Ash, от він. Зараз будемо дивитися його статистику на восьмій силі. На восьмій силі в нього дев'ять тисяч сто вісімдесят життя. Він знімає тисячу триста шістдесят життя, швидкість перезарядки висока, <clears throat> швидкість нормальна, <clears throat> дальність атаки теж нормальна. <clears throat> Він, можна сказати, б'є оцим от палкою, шваброю. <clears throat> В нього є ще ульта. Можна говорити, <clears throat> якийсь, можна сказати, він викликає якихось шість чувачків, вони знімають кожен по п'ятсот десять життя. <clears throat> Дальність нормальна ульти, ви можете подивитися його статистику на восьмій силі. А я перейду до його скінчиків. В нього скінів, ну, небагато. <clears throat> Є срібний скін. Срібний Ash. Є пічка піци, пічка для піци Ash. Отакий. Злий дуже. До речі, скінчик доволі навіть дуже прикольний, я вам скажу. Ну, от можете дивитися його. Піцу показує. Його можна купити за сто сорок дев'ять гемів або за п'ять тисяч блінгів. Якщо ти його купиш, то тобі дають ексклюзивний пінчик і ексклюзивну іконку. Є ще такий, типа єдиноріг Ash. Отакий от. Ви можете купити теж за сто сорок дев'ять гемів або за п'ять тисяч блінгів. Теж дається ексклюзивний пінчик і ексклюзивна іконка. Так, в нього є ще останній скін. Крампус Ash. Може говорити, типу, якийсь подарунок Ash. В подарунку сидить. <clears throat> Тоже такий собі скін. Але я радив його купляти, він дуже гарний, дуже крутий. А анімації є крута. Ну, я думаю, він найкращий, але не найдорожчий. Він коштує тільки сімдесят дев'ять гемів або дві тисячі сімсот п'ятдесят блінгів. Якщо ти його купиш, тобі дають ексклюзивний пінчик. А так то у нього більше скінів немає, я прийду до його пінчиків. Перший пінчик є такий. Є такий, він тут сміється. Тут він сумний. Є злий, тут він хлопає, тут лайк, отут дуже сердечко прикольне. Тут він здивований, ну тут є пінчики і ексклюзивні пінчики можуть тут теж бути, якщо ви купили інші скінчики. Так то я зараз буду вам розказувати про його гаджети і пасівки.
Ну, зразу скажу, що з гаджетів кращий перший, зразу говорю. Бо перший гаджет, він просто Еша, коли він б'є, або когось б'є, або він, або його б'ють, то він може додати дві тисячі сімсот життя, дві тисячі сімсот п'ятдесят чотири життя, але всю ярість він, ну, використовує. В Еша є ярість. Типа він, чим більше ярість, тим більше він знімає. Ну, тут такий собі гаджет, зразу вам говорю. Ну, цей гаджет, він просто включає гаджет і тратить двадцять п'ять відсотків здоров'я, але получає сорок відсотків ярості. Ну, не беріть, це не такий, такий собі гаджет. Ну, можете брати його в соло ШД. Значить, Герц беріть, думаю, на дамаг і на щит. Ну, тут пасівка, можна сказати, що Ash знімає перший удар Еша, він знімає так само, тільки у нього якась заряджена атака, і він набиває на двісті відсотків ярість, якщо він попадає в когось. Ну, тут друга пасівка, швидкість перезарядки Еша росте разом з рівнем ярості, а максимальну швидкість сорок відсотків. Ой, пришвидшення сорок відсотків. Можете от подивитися, читати, можете на паузі зупинитися, можете прочитати. Ну, на жаль, в нього гіперзаряду немає, але може колись в нього він буде. А так то йдемо дивитися його, експерименти робити. Ну, я беру тільки перший гаджет, бо в мене другого немає, на жаль. В нього з одинадцятої сили, зразу говорю, десять тисяч життя. десять тисяч вісімсот життя. Бачите, він б'є з першої ярості тисячу шістсот, з другої ярості він б'є дві тисячі чотириста, з третьої ярості три тисячі двісті. Це з, все з одинадцятої. Бачите? По шістсот хп знімають. По шістсот хп з одинадцятої сили знімають ті от маленькі роботи. Бачите, плюс ще ж такий швидший робиться. Бачиш, коли його б'ють, то в нього ярість. Зараз мені треба, щоб його зняли, от спрей його. Зняли мені хп. І отак. У мене знижується все це. Ярість. Але її вже не так легко набрати, так що, ну.
Бачите? Додає життя, але там чуть більше. Це з сьомою силою там говорилося, скільки він ярості додає. І ульта теж йому додає ярість, зразу вам говорю. Це навіть доволі дуже круто. Ну, Ash можу сказати, що є плюс ближник, але я вам хочу розказати, до яких він карт підходить. Перша карта, ну, я думаю, він в соло ШД він підходить і в дуо ШД. Зразу. В закриті карти він дуже гарно підходить. Тут зразу він дуже гарно підходить під інші карти. Ну, під, він ще може підходить, Brawl Ball гарно підходить, але тільки в деякі карти. Нокаут. Ну, є тільки Палаючий Фенікс, і то це тільки єдина карта, на яку він підходить. Там завжди танки беруть. Ну, ще він може підходить. Не знаю. Ну, він багато режимів, він всі майже підходить, крім п'ять на п'ять. Всі режими він підходить, крім п'ять на п'ять. Ну і крім сейфу, це все зрозуміло. Сейф це, ну, я не знаю, це саме найгірше, я так думаю, для нього. Ну, а так то йому завжди всі інші режими підходять. Ну, а так то от, можете подивитися. Він дуже сильний, я вам скажу. Ну, більшість Ash, він майже багато кого контрить, я вам скажу. Він багато кого контрить. А особливо інших танків. Ну, а так то не забуваємо ставити лайки і підписуватись на мій YouTube канал, бо я вже буду закінчувати наше відео. Ну, не забуваємо ставити лайки і підписуватись на мій YouTube канал. А так то всім дякую, хто дивився моє відео. Всім пока.